В селі Тисовець Сторожинецького району виникло загорання сухої трави. Через пізнє виявлення пожежі та вітер полум'я швидко розповсюдилося на площу 4 гектари. Окрім цього, існувала загроза перекидання вогню на господарську будівлю. Схожа ситуація сталася в селі Дорощівці Заставнівського району. За останні 3 доби пожежорятувальні підрозділи управління ДСНС України в Чернівецькій області ліквідували 11 пожеж через загорання сухої трави. Від знищення врятовано 6 будівель та один автомобіль. Загиблих та травмованих внаслідок пожеж немає.
Загалом, якщо говорити про всі 11 пожеж, що були сумовані спаленням сухої трави, то площа цих пожеж склала понад 17 гектарів. Пожежі через спалення сухої трави, вони є досить небезпечні. Вогонь за лічені хвилини може поширитися на велику площу і цим самим створити загрозу не тільки матеріальним цінностям, але й людському життю.
Також днями в Чернівцях та селі Рукшин Хотинського району було виявлено два вибухонебезпечні предмети. Піротехніками було вилучено небезпечні знахідки та оглянуто прилеглу територію на предмет наявності інших небезпечних предметів. Однак інших знахідок не виявлено. Снаряди знешкоджено у встановленому порядку.
Прибуттю групи піротехнічних робіт було встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артснарядом калібру 76 мм. Небезпека цього предмету полягала в тому, що він тривалий час знаходився у воді і необережне поводження з ним могло би спричинити до вибуху, а розліт осколків даного вибухонебезпечного предмету становить до 500 метрів.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.